Привіт, друже! Дякую тобі, що завітав на мій канал Selena розкриває карти. Сьогодні ми дивимось поради від Всесвіту на п'ятницю, друге січня дві тисячі двадцять шостого року. Колода старших арканів і придворних карт. З неї я обираю одну, але не треба лякатися. Це про те, як ти реагуєш і що несеш у собі. Зазвичай ця карта про трансформації, суттєві трансформації, психологічні. Зверни увагу, яку частину тебе вона підсвічує. Дозволь їй бути. Читай опис карти під відео, обирай те, що тобі стане сьогодні в нагоді, щоб вирішити твої питання чи завдання. Напитуйся енергіями, які тобі потрібні сьогодні, і вирушай до дій. А я бажаю всім нам гарного дня і до завтра!